Держсекретар Марко Рубіо демонстративно ігнорує саміт НАТО, запланований на 3 грудня у Брюсселі. І причини прості, а водночас тривожні. Такий висновок можна зробити хоча б тому, що там, серед іншого, обговорюватимуть питання врегулювання російсько-української війни. А участь представника США такого рівня дала б чіткий сигнал єдності. Але за версією Трампа та його команди, європейські партнери по НАТО перешкоджають мирному плану американського президента. Нагадаю, що в 28 пунктах, запропонованих Україні, була відмова від Альянсу приймати Україну до свого складу. Саме про це неодноразово говорив диктатор Путін і просив документально засвідчити неможливість вступу України до Альянсу. Це означало б, що лідер країни, що не є членом блоку, фактично має право вето. Зрозуміло, ЄС не в захваті від такої ідеї. Трамп же не вбачає в цьому ніякої проблеми і готовий пообіцяти Путіну не тільки поступки щодо НАТО, а й суттєві територіальні поступки коштом України. Рубіо вже не вперше ігнорує важливі зустрічі й присилає замість себе нижчих по рангу представників. Це такий стиль дипломатії тиску. Так було й 23 квітня 2025 року, коли планувалася зустріч у Лондоні на рівні глав МЗС. Вона передбачала консультації представників України, лідерів країн з коаліції охочих та США. Причиною ігнорування стало небажання Зеленського визнати Крим російським. Отже, Рубіо таким незвичайним рішенням тисне на Європу, але, крім питання НАТО, США намагається також змусити європейців переконати українське політичне керівництво піти на значні поступки щодо українських територій тощо. У 28 пунктах чітко визначене обмеження суверенітету України, а у разі підписання баланс сил буде на користь Кремля. Адже для Росії немає жодних обмежень. Жодних. Одночасно про гарантії для Києва США відмовляються зараз говорити. Мовляв, пізніше про це поговоримо. Дякую, що додивився до кінця. Я Макс Скайлер. Підпишись на канал Блог на Максимум, щоб не пропускати важливі новини. До зустрічі!